Шановні троєщанці, дорогі друзі, дорогі сусіди, хочу з вас, до вас звернутися з приводу одної події. Дехто, мій опонент, кандидат, кандидат е, по фамілії Б, організував провокацію. Нібито я організував роздачу гречки за адресою Сі- е, Сабурова, сімнадцять. Наші е, агітатори затримали цих гречкосіїв, визвали міліцію. Значить, міліція приїхала, почала е, актувати подію. І тут з'явився пан Б зі своїми оплічниками в балаклавах і почав розповідати, що я роздаю гречку. Нічого подібного я не робив і не збираюсь робити. Звертаюсь до пана Берези. Навчіться конкурувати ідеями, навчіться конкурувати планами, а не от такими провокаціями бридкими, гидкими завойовувати прихильність виборців. Вам це не допоможе. Але, як би це не було смішно, я все-таки подав заяву в райвідділ міліцію, прокуратуру, значить, окружну виборчу комісію, Центральну виборчу комісію. Надіюсь на об'єктивне розслідування даного інциденту. Дякую за увагу.